У Кропивницькому з початку літа жителі верхніх вулиць мікрорайону Завадівка без води. Місцевий житель Олександр Неділько показує, завжди має запаси вдома. Нині це двадцять літрів технічної води. Розповідає, питну купують рідні або привозять друзі. Сам через хвороби дійти до баку з водою, яку до будинку привозить водоканал, не зможе. З минулого року воду в мікрорайон постачає підприємство «Дніпро-Кіровоград» з свердловин «Холодні ключі». До того шахта «Інгульська». Постачальника змінили через перебої.
Нам запропонували поміняти надавача послуг шахту на Дніпро-Кіровоград. Ну, люди погодились, результат буде той самий.
На вулиці зібрались люди, у яких теж немає води. Оксана Голуб розповідає, на початку червня підприємство запровадило графік, воду мали отримувати через день по парних числах.
Вони нам в прошлому році пообіцяли, що е, з- е, знайшли вже підрядника, е, все, який за вісім місяців нам прокладе новий водогін. Ми всі погодилися на тим, ну, якби тимчасово з, з холодних ключів. І це з прошлого року вже пройшло дванадцять, а віз досі, па- е, вибачте, там. І виходить, що ми залишилися без водогіна нового, нам ніхто нічого, навіть метра не проклав. На мою думку, міська влада е, водить всіх за ніс, тому що вони з- за цей мікрорайон не переживають.
Нагадаю, у серпні минулого року жителі мікрорайону Завадівка протестували через відсутність води. Тоді її не було місяць. До людей тоді вийшов заступник міського голови Олександр Мосін.
Дніпро-Кіровоград розробляє проект водопостачання мікрорайонів нашого міста, і Завадівка в тому числі. Тому в результаті розроблення проєктно-кошторисної документації, яка пройде експертизу, буде певний кошторис і, зрозуміло, потрібно розпочати будівництво і забезпечити мікрорайон водою все ж таки в цьому році.
Воду з свердловин «Холодні ключі» мали постачати в село Сонячне поряд з Кропивницьким. Місцева жителька Ніна Гучок показує, води в крані немає.
Води нема і не капне. Це як літо починається кожного року, це вже роки три у нас така проблема, що води взагалі немає. Раніше ми були, відносилися до шахти. Ну, в шахті там, на шахті теж проблеми були. Нас переключили ж до холодних ключів, як то кажеться. І почалися проблеми в Завадівці. Тоді минулого року під'єднали їхню трубу до нашої, як би сказати. Ой, це більш з'явилася така проблема з водою.
Говорить, вода надходить до нижніх вулиць. П'ять, які вище, води не отримують.
Не по графіку, не без графіка у нас води немає. Я вже телефонувала на гарячу лінію і урядову, і на місцеву. Ну, як відповіли на нашій місцевій гарячій лінії, ви ж розумієте, воєнний стан, Вода навіть ушла зі скважин. Це така була відповідь. Нічого не вирішується. Вирішили написати листа до нашої сільської О Т Г, до нашого і до Райковича. Вчора ми по вулиці збирали підписи.
Каже, якщо це не допоможе, влаштують протест.
Будемо акцію робити, перекривати дорогу. Терпіння, сили немає, ну вибачте, така жара і навіть попити води, як то кажеться, немає.
У мікрорайоні Завадівки водою мають забезпечувати чотириста вісімдесят шість родин, в селі Сонячне – триста сімдесят вісім, розповіла директорка водоканалу Валентина Давидчук. Пояснила, через велике споживання води на нижніх вулицях верхнім її бракує.
Коли підключали їх по цій тимчасовій схемі, відразу попереджали, що в літній час під час великого водорозбору, звичайно, можуть бути проблеми, тому що наш водозабор, ці свердловини не можуть забезпечити всіх водою. Тобто він не може бути дати більше води, чим зараз ми подаємо.
Говорить, вирішити проблему з водозабезпеченням Завадівки та Сонячного можна, побудувавши новий водогін.
Протягнути тринадцять кілометрів водопроводу від водогону Дніпро-Кіровоград. Вартість там лише матеріалів, для того, щоб придбати, якщо врахувати те, що ми якби робили своїми силами, то лише матеріали необхідно на вісімдесят мільйонів гривень. Другий варіант, там теж, щоб побудувати резервуар для того, щоб ми могли акумулювати воду в нічний час. Це також там, не можу сказати зараз суму, яка точно, але також немалі кошти. На такі кошти немає.
Проєкт з будівництва водогону на завершальній стадії, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Питання будівництва резервуарів – це десь порядка трьох місяців. Це не швидко, на жаль. Ну а будівництво водогону – це ще більше. Але ж саме основне – це наявність фінансів. Вартість там в середньому попередньо це близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Будемо розглядати питання кредитування, да, у відсотках для національної валюти. Але ж для цього всього потрібно проєктні рішення, і водоканал ними зараз займається.
Сказав, проблему з подачею води вирішать до кінця року. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.